Виконуємо завдання 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.5 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Щоб закрити стартове меню, клацнемо десь за ним або по самому зображенню. Бачимо, в нас вже на сцені вікні 3D-огляду розташований об'єкт куб. З даного куба ми будемо робити шахову дошку. Зразу змінимо розміри даного куба в області властивостей, там де масштаб X встановимо 1,5, 1,5, Y також 1,5, а Z 0,3. Вийшла у нас така фігура. Щоб подивитися на фігуру зі всіх боків, затисніть коліщатку миші та протягніть. Тепер створимо для даного об'єкта матеріал. В області властивості вибираємо властивості матеріалів. Давайте зразу перейменуємо матеріал. За замовченням називається матеріал, клацнемо двічі лівою кнопкою миші та введемо нову назву коричневий. Ви вже здогадалися, що матеріал у нас має бути коричневого кольору, властивостей тут досить багато. Давайте, щоб було їх менше, знімемо виділення вжити вузли, натискаємо по базовий колір і встановлюємо коричневий колір. Нехай буде десь ось такий. Тепер додамо площину, додати, сіть, площина. Вона зараз за замовченням встановлення де курсор, тобто закривається попередньою фігурою. Перемістимо її вверх, вибираємо інструмент переміщення та тягнемо за синю стрілку. Вибираємо властивості об'єкта в області властивості, змінимо розміри, масштаб X 1,5, Y так само, Z не змінюємо. І тепер переміщуємо дану площину вниз, щоб вона покривала попередню фігуру. Саме з цієї площини будемо робити шахову дошку. Для цього до площини потрібно створити матеріал з текстурою шахова текстура. Вибираємо вкладку Shading. У нас тепер стало ось таке. Виділяємо площину та ось тут вибираємо новий.
Прокрутимо колесико мишки, щоб було краще видно. І тепер ось тут вибираємо Додати, текстура, шахова текстура. Клацаємо десь ось тут. І нам потрібно сполучити з шахової текстури колір, там де жовтий круг, з базовим кольором принципово BSDF. Для цього просто затискаємо ліву кнопку миші по колір шахової текстури і перетягуємо ось сюди. Бачимо, шахова текстура створена. Вона білого та сірого кольорів. Там, де колір 1, встановимо десь жовтий колір. Нехай буде ось такий. Колір 2 встановимо коричневий. Ось такий. І зрозуміло, в шаховій дошці має бути 8 на 8 клітинок. Там, де масштаб, встановимо 8. Ось так. Отже, дошка в нас є. Переходимо на вкладку Layout. І бачимо, що ось тут текстура не відображається. Для того, щоб переглянути текстуру, встановимо режим перегляду об'єктів, передогляд матеріалу. Тепер відображається. Якщо виберемо рендеринг і включимо камеру, то ось так у нас буде відображатися на зображенні. Тепер залишилось зберегти файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа 252. Зберегти як. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.